Так, друзі, ми біля оприскувача John Deere. Це який номер у нас?
40-40.
Це 40-40. Це 4 тисячі літрів, да? Чи 4 куба.
4 кубовий.
Дивіться, який красень. Оце. До речі, розпилювачі стоять Hypro 3D, і John Deere комплектує свої оприскувачі розпилювачами Hypro. І на цьому Джоніке стоять Hypro 3D, ось такі розпилювачі. Вони, дивіться, одна в цю сторону направлена, а друга в іншу сторону. Вони, виходить, працюють як двохфакельні розпилювачі, тобто вони дуже класно покривають, і в компанії SPRAY AGRO є такі розпилювачі. Дивіться. А скільки метрів захват в нього? 36 метрів. Да? Блін, ну класний.